Вітаю вас, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок читання. Казка поряд з нами. Галина Малик. Чому равлик ховається? Починаємо працювати з артикуляційної вправи. Витягни губи трубочкою. Зімкніть губи. Показати потрібно губами букву О. Облизати губи. Зробити язичком рухи маятника. А тепер спробуємо зробити спочатку. Вправа трубочка. Зімкніть губи. Покажіть букву О. Оближіть губки. І останнє зробіть язичком рухи маятника. Скоромовка запитала мишка мишку, ти чого прогризла книжку? Мишка їй відповідала, їжі іншої не мала. Попрацюйте самостійно над скоромовкою, поставте для зручності відео на паузу. Нагадую, перший раз ми читаємо повільно скоромовку, другий раз вже швидше, а на третій якомога швидко. Продивіться, будь ласка, відео «Чому равлик ховається?» Галина Малик.
Чому равлик ховається? Якось до равлика завітала не дуже чемна жаба. Запроси мене до своєї хатки, сказала вона равликові. Але ти в ній не помістишся, відповів равлик. Я ж прийшла до тебе в гості? Спитала жаба. В гості, розгублено мовив равлик. Отож ти мусиш мене запросити, закричала не дуже чемна жаба. Ніяково стало равликові. Справді, якось негарно виходить. Прийшли до тебе в гості, а ти не можеш запросити до хатки. Виліз равлик зі своєї мушлі і каже: «Заходь, будь ласка». Почала жаба лізти, і вона лізла, лізла і пхалася до маленької мушлі, аж доки мушля тріснула і розпалася на дві половинки. І залишився бідний равлик без домівки. Він збудував собі нову хатку. Але відтоді, як тільки хтось торкнеться його, равлик одразу ж ховається. Він думає, що це знову до нього в гості прийшла не дуже чемна жаба.
Читала Галина Малик для соціального проекту «Книги, що говорять».
Отака цікава історія. І прочитала, до речі, вам цю історію сама авторка Галина Малик. Отже, давайте ми з вами прочитаємо текст. Якось до равлика завітала не дуже чемна жаба. Запроси мене до своєї хатки, сказала вона равлику. Але ж ти не помістишся в ній, відповів равлик. Але ж я прийшла до тебе в гості, спитала жаба. В гості, розгублено ствердив равлик. Отже, ти мусиш мене запросити, переможно закричала не дуже чемна жаба. Незручно стало равлику. Справді, якось негарно виходить. Прийшли до тебе гості, а ти не можеш запросити їх до хатки. Виліз равлик із своєї мушлі й каже: заходь, будь ласка. Почала жаба лізти, і вона лізла, лізла і пхалася до маленької мушлі, аж доки мушля тріснула, розпалася на дві половинки. І залишився бідолашний равлик без домівки. Він збудував собі нову хатку, але відтоді, як тільки хтось торкнеться його, равлик одразу ж ховається. Він думає, що це знову до нього в гості прийшла не дуже чемна жаба. Пропоную поставити відео на паузу і ще раз самостійно перечитати твір. Що ж, знайдіть питання, яке заховалося за прикладом, у відповіді якого є 0. Правильно, це перший приклад. Чи відрізняється зміст казки вашим очікуванням? Те, що ви продивилися на відео, і те, що ви прочитали?
Так, давайте розв'яжемо другий приклад. Молодці, ви такі всі розумнички. Подивимося, яке питання заховалося. Хто прийшов до равлика в гості? Так. І останнє. Порахуйте, будь ласка. Молодці. Давайте відкриємо. Які слова равлика показують, що не дуже чемна жаба прийшла без запрошення? Молодці, чудова робота. А зараз пропоную вам ще раз прослухати казку, але потрібно зіставити, як поводив себе равлик, а як не дуже чемна жаба.
Чому равлик ховається? Якось до равлика завітала не дуже чемна жаба. Запроси мене до своєї хатки, сказала вона равликові. Але ти в ній не помістишся, відповів равлик. Я ж прийшла до тебе в гості? Спитала жаба. В гості, розгублено мовив равлик. Отож ти мусиш мене запросити, закричала не дуже чемна жаба. Ніяково стало равликові. Справді, якось негарно виходить. Прийшли до тебе в гості, а ти не можеш запросити до хатки. Виліз равлик зі своєї мушлі і каже: «Заходь, будь ласка». Почала жаба лізти, і вона лізла, лізла і пхалася до маленької мушлі, аж доки мушля тріснула і розпалася на дві половинки. І залишився бідний равлик без домівки. Він збудував собі нову хатку. Але відтоді, як тільки хтось торкнеться його, равлик одразу ж ховається. Він думає, що це знову до нього в гості прийшла не дуже чемна жаба.
Отже, зіставте, як поводив себе равлик, а як не дуже чемна жаба. Давайте зробимо висновки. Які риси виявив равлик у спілкуванні з непроханою гостею? А які не дуже чемна жаба? Чи справедливе її ім'я? Чому равлик не запрошує до себе нікого в гості?
У чому помилився равлик? Що ви йому порадили? Оберіть відповідну цеглинку Лего. Дякую вам за урок. До нових зустрічей!